Ну, я вже писала про це у Фейсбуці. Проект рішення про дострокове припинення повноважень та звільнення старости виконавчого комітету Переяславської міської ради Олександра Якуби ми отримали безпосередньо вже на засіданні комісії. У зв'язку з цим <clears throat> розглянути детально даний проект рішення на комісії не представлялося можливо. У зв'язку з цим було прийнято рішення, знову ж таки, на комісії з питань законності розглянути даний проект рішення на передсесійному. Однак з незалежних від нас причин на передсесійне староста запрошений не був, і у зв'язку з цим вимушені розглядати це питання сьогодні. Я можу сказати, наперед забігаючи, що, проаналізувавши даний проект рішення, я особисто як людина з юридичною освітою, з доволі непоганим досвідом юридичної практики, не рекомендую сьогодні підтримувати цей проект рішення, оскільки вважаю його незаконним, протиправним, таким, що порушує основні засади Кодексу законів про працю України і безпосередньо права і інтереси старости Гайшинського старостинського округу Якуби. Зокрема, якщо проаналізувати даний проект рішення, я не беру до уваги службову записку міського голови В'ячеслава Саулка від 18 листопада, яка тут зазначена, оскільки я її не бачила. Але якщо рухатися далі по тексту, ми можемо побачити, що працівники міської ради зсилаються на окрему ухвалу Переяслав-Хмельницького міськрайонного суду Київської області під головуванням судді Свояка від 18 жовтня 2023 року у справі номер 273 1188 23. Єдиною системою, де можна офіційно ознайомитися з судовими рішеннями, є Єдиний державний реєстр судових рішень. Так от, в пошуках цієї окремої ухвали я вбила в пошуковій системі номер судового рішення у справі номер 273 1188. На моє велике здивування, я дійсно знайшла там рішення, правда, Житомирського апеляційного суду. І це рішення не має ніякого відношення ні до Переяславської міської територіальної громади, ні до Гайшинського старостинського округу, ні, власне, до Якуби. Розуміючи, що, мабуть, це помилка, яка була викликана людським фактором, я все ж таки знайшла цю окрему ухвалу. Номер справи там трохи інший, але все ж таки вона є. Ознайомившись з цією ухвалою, я вам хочу сказати, що там немає ні слова ні про дисциплінарне стягнення, яке необхідно застосувати до Якуби, ні тим паче там немає жодного слова про необхідність його звільнення. Більше того, суддя просив Переяславську міську раду, зокрема виконавчий комітет, довести обставини, викладені в ухвалі, до відома депутатів міської ради і до відома старост з метою усунення виявлених порушень та запобігання їх повторенню. Я хочу заакцентувати свою увагу, що довідка Виписана Якубою Олександром, вона навіть не бралася до уваги в суді. Таким чином, вона не призвела ні до яких негативних юридичних наслідків. Іншими словами, ця ухвала не може слугувати підставою для звільнення або припинення дострокового повноважень старости Гайшинського старостинського округу. Йдемо далі. До речі, Лідія Миколаївна, з окремою ухвалою депутати ще досі не були ознайомлені.
Просили 2 тижні назад.
Далі йдемо. В преамбулі даного рішення послання йде на службові записки начальника ЦНАПу. Я прошу звернути увагу на дати. 16 лютого 2023 року, це тобто службова записка була написана 9 місяців тому. А також 5 липня 2023 року службова записка написана півроку тому. Відповідно до статті 168 повторюю, Кодексу законів про працю, 148, перепрошую, строк для застосування дисциплінарного стягнення по кожному виявленому проступку становить 1 місяць. Фактично, дані службові записки навіть не повинні тут згадуватися, оскільки по ним, у відповідності до діючого законодавства, у Якуби мали бути відібрані письмові пояснення, і по кожному з цих видів, ну, якщо на думку керівництва міської ради тут були порушення, мали бути застосовані дисциплінарні стягнення. Цього зроблено не було, тому, ну, власне, згадка цих службових записок, ну, як мінімум, є недоцільною, як максимум, це є некомпетентним. І стосовно того, що Якуба займає посаду церковного старости. Це, скажімо, найдивніший пункт в даному проєкті рішення. Я вчора зайшла в Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, щоб ознайомитись, що ж там Якуба за церковний староста.
Як
Такого визначення, як церковний староста, в даному реєстрі немає. Там є таке поняття, як уповноважена особа. І дійсно, Якуба Олександр Володимирович рахується уповноваженою особою релігійної громади парафії апостола Іоанна Богослова Київської єпархії Української православної церкви в селі Гайшин Бориспільського району Київської області. Але це не єдиний староста в нашій громаді, який являється уповноваженою особою в релігійній громаді в своєму населеному пункті. Я не буду називати прізвище ще однієї уповноваженої особи. Я з усією повагою відношусь і до одного старости, і до іншого, але вважаю, що застосування подвійних стандартів, ну, як мінімум, непорядно.
Шановні колеги, я назвала лише деякі помилки, які, ну, скажімо так, на мою особисту думку, є найбільш кричущими. Хоча глобально я вважаю, що взагалі цей проект рішення – це одна велика суцільна помилка. І тому я б рекомендувала вам не підтримувати даний проект рішення.
Я вибачаюсь, у мене питання по головуючому.
Шановні депутати, зверніть увагу, що це неправильне буде ваше рішення, якщо ви проголосуєте, тому що він нічого поганого не робить. Він добивається за село, за наше село. І тим зараз заткнули рота одному старості, як колись були, нам заткнули. Добре, ми це переживемо, але ми за нашу старосту. Якщо треба буде, ми під Верховну вашу раду, нашу раду, приведемо усе село.
Олександру стосовно церковних, дійсно, скажімо так, справ, які проводились, всі ми знаєте, що у нас тривалий час Московський патріархат проводив, скажімо, ту п'яту колону, яка тривалий час існувала, в тому числі нашої громади. Олександр просто провів, і ці все знають чудово, титанічну колосальну роботу про переведення безпосередньо церкви, ну, ви дослухайте ж, да, безпосередньо громади, і це рішення, якщо я не помиляюся, поставив йому міський голова.
Для всього району.
Не просто рішення, а з проханням. Він з цим справився дуже чітко, він це справився в всіх селах, колеги депутати можуть підтвердити.
А ордена собі вчепив.
І це не важливо, я не про це. Я про те, що він якісно, совісно і вчасно, і за власні кошти витрати їздив, виконував цю роботу. Він її постановив.
Він є ініціативним, він підтримує молодь у себе в селі, і ми, як молодіжний центр, неодноразово ним були запрошені для того, щоб провести заходи, зокрема і для сільської молоді, тренінги, так само підтримка Збройних сил України, ті бригади, які нас захищали на початку агресії, він не втратив з ними зв'язок і продовжує їх підтримувати.
Нашою фракцією було прийнято рішення не підтримувати даний проект рішення.
Дякую.
Він приїжджав до нас у Велику Карату. Хлопці, поможіть пальним по розчищенню озера. Допомагали? Допомагали. Хлопець заботився? Заботився. Я їду в Чирському, він сам особисто з лопатою на розчищенні чагарників на Чирськовому кладовищі. Було? Було. Я їду через Гайшин, він красить. Йому теж це обвинувачення поставили. Він зробив, він приїхав, каже, хлопці, допоможіть в облаштуванні місця для купання, ну, для купання там. Ми дали.
Шановна головуюча, шановні присутні, шановні депутати, щодо даного питання та даних звинувачень, хотів би зазначити, що вони надумані, висмокчені з пальців та безпідставні. Також хотів би додати, що з початку предвиборчої кампанії, виборів і наразі посади старости Гайшинського старостинського округу покладені на мене функціональні обов'язки виконував та продовжую виконувати в повному обсязі.
Здебільшого більше того. При цьому не маючи будь-якого на те фінансування. Але саме головне, я б хотів би попросити вибачення. Я б хотів би попросити вибачення у всіх жителів навколишніх наших сіл. Я б хотів би попросити вибачення всіх жителів міста Переяслав. Адже я один із тих, хто зробив максимум для того, щоб дана людина обіймала дану посаду.
І ми допомагали.
Це не тільки ви одні помагали.
Як і кожен з людей, як і кожен присутній в цьому залі, не виключенням того являюся і я особисто, ми вчиняємо помилки. І це моя найбільша помилка в свідомому дорослому житті. Дорогі жителі Переяславської громади, я був неправий. Я помилився. Пробачте мене. Дякую. У мене все, більше нічого додати.
Одне слово, Михайло, одне слово. Підніміть, я була секретарем на тих виборах, за вже були. Підніміть протоколи, подивіться. Гайшин вибрав Саулка. Гайшин дав 140 голосів. Хоч одне місто, село дало? Ні. Поможіть нам зняти Саулка, Гайшину, поможіть. Гайшин його вибрав разом із Володимировичем.
А своїм жителям, які полишили свої нагальні питання, я дякую за громадянську позицію та за підтримку.
Дякую.
Надіємося на правильне голосування наших депутатів. Дякую.
Ставлю даний проект рішення на голосування. Колеги, визначаємося.
Все-таки знайшлися і ой, о, це вам трошки Подивіться вам би в очі.
За 0, проти 7, утримались 8. Рішення не прийняте.
Вот.